Я вас вітаю, щасливі жінки. У нас навколо стільки темряви, стільки турбулентних моментів, що хочеться просто тиші, спокою і кота. Кота, який прийде, сяде на вас, посидить і розслабить. Якщо ви побачили, я на каналі зробила серію відео з тематикою «Щаслива я». І це відео належить також до неї. Ми з вами поговоримо про ознаки, про належність жінок до типу «Я щаслива». Коли ви скажете, чи можете просто от сказати, ви щаслива жінка? Як ви себе почуваєте? Будь ласка, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви себе щасливою жінкою. Я, наприклад, вважаю, що щаслива жінка – це та, яка говорить, що я люблю себе. Якщо ви не любите себе, не поважаєте себе, то інші люди вас не зможуть любити. Чому? Тому що ваше внутрішнє сяйво, воно випромінюється навколо, і люди відчувають вашу енергію. Якщо ви йдете така собі заклопотана, ви не знаєте, мама де море, у вас в голові план, у вас немає структури, люди відчувають, що це хаос. Якщо ви йдете собі спокійно, розслаблена, то навколо вас створюється така собі кулька, таке коло, і люди розуміють, вона себе любить. Взагалі любов проявляється по-іншому. Для когось це, наприклад, робити манікюр, педикюр, зачіску. Деякі блогери кажуть, що, наприклад, я для вас одягаюся дуже гарно, щоб ви бачили, естетика була класна. Хтось робить, наприклад, моя вчителька Єва, вона має неймовірні нігті, і в неї завжди, е, вчителька по таро, так, я маю на увазі, в неї завжди дуже красива така от естетична ем, атмосфера на каналі, тобто вона так показує, я, наприклад, думаю, що своїм е, підписникам. Кожна жінка показує це по-іншому, але в першу чергу це любов до себе і повага. Тому, на мою думку, якщо ви любите себе, вас будуть любити інші. Якщо ви не любите себе, ви обслуговуєте всю свою родину, тут приготували, там помили, там прибрали, а потім сіли тако о дванадцятій годині, думаєте, господи, тепер можна і вмерти. Була в мене така дівчинка, коляжанка, і ми разом навчалися, і вона каже, що в неї четверо дітей було, чоловік, і я всіх дітей порозвозила, всім, як це, цьому дала, тому дала, все поробила, і мені прийшов час навчатися. Ну, чоловік сказав, що він пограється трошки в двадцять другій годині на комп'ютері, і я його лишила, а потім в дванадцять ночі він пішов спадки, да? Мужик пішов здоровий, там, сорокап'ятилітній спадки. А вона сіла в дванадцятій ночі писати свої е- мемуари чи писати своє завдання. Питання, як треба ставити себе, щоб ваша половина, четвертина, не знаю, як назвати цього чоловіка, грався, а ви чекали до дванадцятої ночі.
Думаю, що в кожного були такі ситуації, які допомагали вам по-іншому дивитися на любов до себе. Наступний момент. Щаслива жінка, яка живе зараз, яка не думає, що мені зараз потрібно вивчити дитину, потім другу дитину, а потім мені ще потрібно закінчити курси, інші курси, а тоді я почну. Сьогодні була така цікава тема, розмовляла з колегою, і вона каже, мені п'ятдесят два роки. І от, каже, мого чоловіка на пенсію пішов колега шістдесят шість років, і йому сказали, от зараз ти почнеш своє життя. І вона стоїть переді мною і каже, ти знаєш, я не хочу починати своє життя в шістдесят шість років, оскільки зараз навколо стільки багато захворювань, чоловіків інфаркти, в жінок ем, ракові пухлини. Я хочу зараз жити. От ця її фраза, вона мене настільки надихнула поділитися цими думками з вами. Як вважаєте ви, коли потрібно починати життя? Прямо зараз чи продовжувати його? Я думаю, що ті, хто виїхав за кордон, в нас вже знову етап. Наприклад, я своє життя починала років чи разу чотири з нового етапу, але я продовжувала радіти. Я не можу сказати, що в мене прямо такий закінчився етап. Як ви починали своє життя чи продовжували? Живете ви зараз? Чи ви ще кажете завтра? У нас, до речі, сьогодні парад планет, аж сім штук десь там стоїть. Тобто, може, сьогодні треба почати. Для вас буде така собі класна енергія, класний початок. Починайте життя зараз. Третій аспект, який я вважаю важливим, це ви спочатку обираєте себе. Я цього дуже довго не розуміла особисто, як це можна обрати себе. Спочатку треба дітей, там, котів зранку, а потім з часом мені, наприклад, дуже допомогло. Моя бабуся колись сказала: Лена, треба зробити з себе маму. Я така, що ти там розумієш? Що ти розумієш, бабушка, в цьому житті спочатку треба з себе зробити, там, я не знаю, дітям щось зробити. Вона: ні, візьми і жалій себе. Но жалій в нас в українській мові використовують не, що вам когось там шкода, а шануй себе. От саме жалій себе, шанувати себе потрібно. І коли ви сідаєте їсти, потрібно взяти і собі покласти гарний шматок м'яса, а не взяти останній. Якщо ви все життя будете привчати своїх домашніх, що ви доїдаєте після всіх, що ви маленький шматочок берете, вам і будуть давати. В кінці саме маленький шматочок. Я, наприклад, могла собі, коли я розлучилася з чоловіком, у нас не було багато грошей, коли я жила з дітьми, але я все рівно розуміла, що от зараз мені потрібно придбати щось для себе, мені потрібно побалувати себе, оскільки ту енергію, яку вкладаю, мені потрібно повернути. І в той момент, коли я зрозуміла, що я завжди купляю речі дітям, а собі нічого, притом стабільно нічого, я зрозуміла, що Лена, щось іде в цьому житті не так. Тому у вас бувають такі моменти, що ви прийшли все дітям, а собі нічого.
Розкажіть про це в коментарях. Дуже цікаво поділитися своїм досвідом. Цікавий наступний момент. Я вважаю, що щаслива жінка – це та, яка сама себе забезпечує, а не бігає до чоловіка чи до когось іншого і каже: дай, будь ласка, мені, бо потрібно. Була така цікава історія, коли жінка, у нас як завжди, чоловік працював, а жінка була красивою. Є жінки, які працюють все життя, я думаю, зараз мені напишете також в коментарях, це неправда, я все життя працювала, але є такі, коли жінка не тільки красива, і вона живе за рахунок чоловіка. І от розповідала мені одна жінка, каже, що я до нього приходжу, ой, дай мені, будь ласка, там, ну, трошечки. Хтось може це робити, хтось не може, хтось будує свої відносини так, що подобається чоловіку, коли жінка просить, він їй так з барської руки дає. Я, наприклад, вважаю, що якщо я сама заробляю свої гроші, то я можу і сьогодні копійку, завтра євро, а післязавтра і розпоряджатися цим, розраховувати цими, розраховуватися цими грошима так, як мені потрібно, і купувати те, що хочу я. Оця незалежність, вона і у відносинах з чоловіками, коли ви знаходитеся на рівних фінансово, так, чоловіки заробляють більше, але ви не дивитеся, не заглядаєте йому, куди ви там заглядаєте, і не кажете: я така бідна, нещасна. Це не дає все рівно вам шанс мати рівноправні відносини. Тому я, наприклад, вважаю, що ви є щасливою, якщо ви є автономною. Наступний момент. Ви можете бути собою на побаченні, коли ви себе запрошуєте, наприклад, на побачення, я про це говорю майже в усіх своїх семінарах, що побачення з собою, і вам не треба, щоб вас хтось розважав. Є такі дівчата, які постійно хочуть бути з іншими, потрібно, щоб десь всі гоп-гей, галалей, толпою бігли, гуляли, і вони не можуть просто бути один з собою. Ви щаслива людина, якщо вам цікаво, якщо ви можете подумати про щось, якщо ви можете прочитати книжку, якщо ви можете зайнятися хобі, і вам для цього не треба іншу людину. Якщо ви це зрозумієте, що тільки ви відповідаєте за своє щастя, і бути наодинці з собою, це не означає, що ви бідна, ображена кимось там і самотня. Це означає просто, що ви спокійна і насолоджуєтеся своїм життям. І наступний момент, я вважаю, він є самим можлив, можливим, самим важливим. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це ви розумієте механізми вашої поведінки? Ми всі родом з дитинства, у нас у всіх є Як то кажуть, daddy's issues і mama's issues. І чому ми обираємо певних партнерів? Чому у нас таке мишлення? Чому ми робимо те, що ми робимо? Пам'ятаєте, наша класика, дітям кажемо, там, доїдай до кінця, або я в твоєму віці, або жінки мають бути сильними. Чому ви так думаєте? Або, знов-таки, я всіх зараз буду обслуговувати, а сама себе забуваю. Якщо ви розумієте механізм вашої поведінки, ви проаналізували це або самі, або з психологом, може на якихось практикумах, семінарах, і ви знаєте, що от я зараз так побігла комусь допомагати, ага, ви зупиняєтеся, а чого я туди пішла? Чого я постійно всім допомагаю? Або ви, наприклад, не можете терпіти чиюсь слабість. Ви дивитесь на це і питаєте себе, ага, а що зі мною взагалі відбувається? То я вважаю, що ви щаслива людина, ви контролюєте, ви, можливо, і не контролюєте, а хоча б розумієте, чому. І це сама велика е, така плюсова штука, яка може бути у вашому житті. Ви свідомо відноситесь до всього. Зараз хочу ще витягнути карту е, Таро, дуже класна в мене нова колода, я її придбала. Що таке щаслива жінка на думку карт Таро? До речі, мені так мило, коли люди відписуються і кажуть, ви займаєтеся Таро, це там відьми чи ще щось. Ем, <clears throat> я від вас відписуюсь. Взагалі в нас свобода слова, можете робити все, що завгодно, але Таро – це інструмент, який використовували ем, тисячі років тому. Таро послугами мадам Ленорман користувалися, ви знаєте, во Франції. І цікаво, коли люди є обмеженими по своїм думкам і кажуть, так, от я цього не знаю, цього боюся, все, закрили очі і поскакали. Тому ми з вами, ті, хто лишився і не вимкнув відео, ми з вами запитаємо пораду Таро. Хто така щаслива жінка? Як вона виглядає? Так, що нам скаже колода Таро? <laughs> Баланс. От вам і відповідь. Ось так виглядає щаслива жінка. Жінка в балансі. У нас дно колоди що? Туз мечів. Подивіться, яка красота. Ось, будь ласка. До речі, ви знаєте, всі мої розклади, які я роблю, якщо вам подобається якась карта, пишете в приват і вам її присилаю. Щаслива жінка сидить собі, малює щось в позі лотоса, сонечко сяє. Чого я вам, дівчата, і бажаю. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, консультація для того, щоб розслабитися, відчути себе і зрозуміти, наскільки чудове наше життя, приходьте до мене в приват, телефон під відео і побачимося. На все добре.